Но й удивительно, як копія обвинень австро-венгрів проти православных нині копіруються і в нас проти нас. Книжники і фарисеї взяли ключі розуміння, взяли в руку пропаганду, телевізор, преса, радіо, інтернет. Так от самі не входять у Царство Божоє і другим не дають. Самі борються із православієм, об'являють його незаконным, чужим, чужеродным, чуть ли не агресивным і опасным. Причому по всі времена прослідкували сьме мы в Закарпаттю послідні 150 років, так видиме, што якыми арґументами нападали на православіє австро-мадяри, якыми нападали на нас у грубій формі чехи, котрі мішали нашим людям поднимати свою церкву, церкву Карпаторуську православну восточну. Точно такыма же хамськыми атеїстичными обвиненнями выступали вже проти наших людей у Совєтському Союзі. Но й удивительно, як копія обвинень австро-венгрів проти православных нині копіруються і в нас проти нас. Потому што православіє само за себе говорить об істинности віры, о тому, што Бог покликав нас быти учасниками Царства Божого, і коли мы вже покрестилися во ім'я Ісуса Христа, і благодать Божа открыла у нас, скажеме першим словом, ключі познання духовного, коли Дух Святый навчає нас розуміти істины, котрі, то ті істины маленькі наші діти православні в 7 років розуміють, то значить, Бог благословив нам мати велику радость быти тыма людьми, котрых Господь кличе быти учасниками Царства Божого. Што же просиме мы в Господа нині? Боже, благослови нас, щоб у всьому світі мы, получивши в таїнстві крещення, в воспитанні сімейному, в воспитанні церковному, в добрых, якщо є у школах добрі педагогы, добру школу, мы туй бы постаралися іспользовати ключі розуміння духовных істин і, войшовши в їх сферу, познавали їх з дня в день, возрастає во Христі Ісусі. Мы й туй бы были способні увидіти того же любого в світі в історичному процесі імператора Діоклетіана, котрый у своєму нерозумію і гніві просто своїх громадян в Нікомедії 20 тисяч убив за те, що вони християни. А ведь то були лучші громадяни. В армії добре служили, налоги платили, чесно робили. Це було цвіт нації. І сатана, коли приходив десь на місто імператора Римського, цвіт нації нищив. Впрочем, в історії завжди було, що якщо якась держава робила собі, западна держава робила собі колонії, так у тих колоніях первої міняли їм історію, язик, культуру, нав'язували нове, щоб одорвати їх від отеческих корней. Но так все стало, що нас під Карпатами Бог милував. І за 1150 років наш народ не втратив православ'я. Да періодом Австро-Венгрії іменно унія ставала як державна релігія і помагала властям переслідувати православних. Но православні вижили. І нині свідчимо, тільки православіє способно нині помагати, щоб творився мир і благословення. Тільки православний подвиг, подвиг воїнів православних, подвиг православних правителів, православних людей і нині в Закарпаттю унікальний подвиг майже всього народа помагати людям, які приходять сюди в наш край, котрі винуждені переселенці лишити своє місто, то рідкі случаї неуважного отношення, а іменно весь народ, котрий має можливість, приймає, помагає людям чужим, не виясняє навіть їх віру, не виясняє, на якій мові говорить, бо православіє отчетливо свята благодатна віра. Боже, благослови нас бути православними, так і наші предки, держатися єдинства церкви, держатися мудрості, слідкувати за событиями в світі і слідкувати за тим, щоб ми оставалися у єдинстві з канонічною церквою, бо лиш так поступаючи.